Друзі, всім привіт! Прошу вибачення за якість відео. Мій телефончик трошки відпочиває, треба ремонтувати. Ремонт досить серйозний. Ось. Поки що буду користуватися стареньким телефоном. Е, у нього, звичайно, не така хороша камера, але все одно щось можна познімати. І так, е, зробив обслуговування е, свого комбінованого фуговально-рейсмусного станочка F B D двісті п'ятдесят. Ось, е, він у мене вже другий рік працює. За цей період, ну, по суті, я поміняв всі підшипники в редукторі понижаючому, який крутить вальці для рейсмуса. Ось. Там також е, треба ще поставити е, звичайну масльонку. Ось, для того, щоб набивати туди змазку. Тому що розбирати його постійно не, не розбираєшся. Його так надовго не вистачить. Там алюмінієвий корпус. Різьба стягується досить швидко. У мене з заводу там один болт вже стягнутий. Ось, замінив підшипники, там сам перед вилетіли два підшипничка, вони маленького діаметра, там дванадцять міліметрів вони, ось наружний діаметр, вони <coughs> досить швидко вилетіли. Інші підшипники проходили практично два роки, як на моторі, так і на валу з ножами. Ось, я розібрав їх, поки що змастив, тому що зараз все впирається в фінанси, я поки що не можу собі дозволити купити нові підшипники. Хтось каже, що та вони копійки стоять, вибачте, я не беру, по-перше, перші попавшися підшипники китайські, аби подешевше і просто аби нові були. Я беру ес ка еф. Підшипники досить хороші, дорогі. Там є різна лінійка цих підшипників. Ось, там однієї тої ж самої маркировки підшипник можна взяти там як за сто гривень, так і за чотириста гривень. Ось, вони відрізняються своїми характеристиками, які вони можуть виконувати. Ось, плюс є такий нюанс, як підшипники йдуть без картонної упаковки. Вони просто в поліетиленовому пакеті. Там ціна їх, звичайно, дешевша. Ну, так, так от, то трошки не про то. Ось, е... Редуктор я зняв зараз повністю. Раніше була знята просто, був знятий, точніше, ланцюг, який крутив вальці.
Ось, зараз при обслуговуванні я повністю все зняв, для того, щоб там все не крутилося. Рейсмусом я на ньому останніх практично місяця чотири вже не користуюся. Да, я його використовував, проганяв заготовки, спочатку тут знімав лишній матеріал, і потім вже декілька міліметрів дознімав на макіті. Ось, для того, щоб збільшити ресурс тих ножів. Тому що тут ножі е- заточуються, там одноразові. Плюс ціна їхня досить чимала. Ось. І не дай Бог щось там піймеш, то там треба вже міняти ніж. Тут можна відправити на, на заточку, його, звичайно, заточать більше, ніж потрібно, для того, щоб вирівняти ці всі раковини. Но можна перезаточити. Плюс ножі набагато простіше знайти. Ось, додатково прикупив комплект рапідовських ножів. Не знаю, побачимо, як вони походять, тому що я не встиг нормально ними покористуватися. Я не пам'ятаю, чи виставляв це відео чи ні. Я дошку дубову, якій більше, мабуть, ста років. Була стара лавка, витесана вручну. Ось, я хотів її там трошки прогнати, тому що в неї верхня частина була е, вирівняна, а знизу топором вирубана. Реально топором вирубано, там рівного нічого не було, а мені потрібно було до неї прикрутити ножки металеві. І мені потрібно була якась база, до якої я міг би це все причепити, прикрутити. Ось, я не хотів вибирати пази, вставляти це в пази. Я вирішив це на рейсмусі перепрогнати. І рапідовського ножа для твердої породи хватило буквально на чотири, може п'ять проходів. І ніж просто зализало від того дуба. Ось. Зараз побачимо, наскільки його вистачить. Рідного ножа хватає десь приблизно на п'ять кубічних метрів. Ну, остання заточка. Тут в залежності, як хлопці ще його підзаточать, тому що один раз заточили, я десь, може, три куба від сили пройшов. Це взагалі мало. Ось. Е- Остання заточка хватило десь в районі п'яти кубічних метрів. Ось. Це і трохи він в режимі рейсмуса працював, і основна частина працювала в режимі фуганка. З довгими заготовками, звичайно, він працює погано, як любий е- невеликий фуганок. Навіть якщо взяти там якісь чугунними столами, ще щось, якщо столи короткі, е- витягнути там півтора-двохметрову дошку вже стає проблематичним.
Ось. Короткі заготовки до там, метр двадцять, метр тридцять. Він витягує, ну, скажімо так, хорошо. Коротенькі то взагалі мови нема до метра. Можна витягнути на ньому, при, е, наровитися і працювати. Ось. Із доопрацювань <coughs> я витягнув кнопку з корпуса, вона там внизу стоїть, стояла, отвір залишився. Треба знайти час туди щось вирізати, прикрутити, щоб е, стружкою не насипалося, бо там все-таки ремень. Ось. Щоб не налипало туди. Ремень теж там е, треба пошукати, бо я в Україні знайшов е, в одному місці його. Звичайно, було більше часу, я би, можливо, і понаходив десь його по іншим магазинам. Я думаю, він не настільки специфічний, що його прямо не знайдеш. Але ремень теж за два роки, ну, трошки життя побачив. Де, деякі, в деяких місцях він повідривало куски від нього. Але, по крайній мірі, служити він ще поки що буде. Кнопка. Кнопку я виніс, тому що вона занадто низько. Її незручно вмикати і вимикати, постійно нагинаєшся, ще щось. Вона не повинна там знаходитися. Тому я весь цей, цю коробку витягнув. Ось. І перенавішав її. Знизу висить самий звичайний автомат. Ось, тому що рідний автомат накрився. Буквально один раз заклинив конкретно в режимі рейсмуса, коли він працював. Вал заклинило. Запищало, засвистіло, він виключився і потім е, <coughs> ну, в режимі фуганка він, правда, не вимикався, тому що я контролював подачу. А от в режимі рейсмуса е, бувало таке, що ну, от там якийсь невеликий перепад по товщині, чи ще щось, чи ширина трошки завелика, більше, ніж сто п'ятдесят міліметрів, і він моментально вирубав. Ось, тобто він не встигав ще зловити нагрузки як такої, він вже вирубав це все. Тому я його просто викинув. Купляти, шукати його я не хотів. Там маленька така бздюлька, кнопочка стоїть. Ось. Я не хотів його шукати. Тому просто пішов у звичайний будівельний магазин, купив автомат по амперажу практично такий же ж. Там семиамперний стояв, тут шестиамперний. Тобто ампераж я не збільшував, наоборот, навіть чуть зменшив, для того, щоб він швидше вимикався. Хоча він при шестиамперному не завжди вимикається. Буває так, що ремень свистить, а він ще не, не виключається.
Ось, тому що мотор прокручує ремня досить хорошо. Може, ремень був послаблений, не знаю. Зараз я його перевс... після перевстановлення мотора я ремень донатягнув. То може буде тепер вирубатися скоріше і не буде ловити таких глюків. Ось, звичайно, перепровів провода. Може, це якось виглядає не естетично красиво, мені головне, щоб воно працювало і було практично. Ось, які в господарстві провода знайшов, такий провів. Ось. Можна було, звичайно, купити там ще В В П, оцей чи П В С. <coughs> Ними це все зробити, туди-сюди. Розводку цю всю там. Можна навіть було чотирьохжильний взяти кабель, <coughs> провести так, один красиво. Ось, там вже його розвести, лишнє обрізати, ізоляцію зняти. Тобто є куча всього, я робив бігом. Мене так зайняло це практично два дня роботи. Розібрати повністю це все, перезібрати, перевиставити це все наново. Ось, так що гратися ще з якоюсь естетичною стороною не хочу. Може, колись, коли буду готувати його під продаж, ось, все одно такий момент настане. Бо він не вічний, хоча тато каже, лиши. Може, колись треба буде якихось собі вулики будеш робити чи ще щось, ти будеш на ньому ганяти. Побачимо. Життя покаже. Ось. І ще таке. Столи тут, звичайно, шаталися. Були. Е, я м, прийомний, чи точніше подаю, як правильно сказати, прийомний, подающий. Цей стіл зафіксував. Поставив дошку просто. Він стоїть на каркасі. Ось я поставив дошку. Там зробив паз, виставив приблизно. Там за допомогою правила підставив там полоску чи лінійку, щоб вибрати товщину. Ось. Зафіксував це все. Тут зажав і зажав оці гайки, які отут стоять. Просто вони під корпусом їх. Ось вони. І тут теж стоять гайки. Самоконтрогаючіся. Самозажимні, вибачте. Отак. Бо є різниця. Е, коли їх зажимаєш, столи стають намертво. Ні цей не шатається, ні цей, тому що вони обидва в мене їздили. Цей я не змінюю його глибину. Це не той станок, на якому потрібно постійно змінювати глибину зйому. Тут міліметр — це максимум, що тут можна зробити.
два-три міліметри, там на ньому написано, він три міліметри знімає. Він три міліметри може з дошку на ребро зняти. Коли ви кромку проходите, там ширина від, я там знаю, від десяти міліметрів до, ну хай до сорока міліметрів. Ось дошка. Це ви знімаєте кромку і. Е, да, він три міліметри з гризей не пойме. Ну, якщо брати там сто міліметрів, сто п'ятдесят міліметрів дошку, він більше міліметра краще йому не давати. Тут хоча мотор і один і вісім кіловата. Ось, реально, мотор, якор там здоровецький. Мене це здивувало. Ось, тому що я фрезер розбирав на два і один кіловата, то тут якор не менше. Ну, візуально. Не менше по розмірам, бамбула здоровецька, бронірований притом. Це рідкість, бо в основному він хорошо пролитий лаком. Ось, в дорогого інструмента, в дешевого, звичайно, менше лаку. Тут, крім того, що хорошо пролитий лаком, так він ще й бронірований. І на один і вісім кіловата. Порівняно з його конкурентами півтора кіловата. Вибачте, для такого станка триста ватт на дорозі не валяються, при тому, що він коштував е, плюс-мінус однаково з своїми конкурентами. Можна було, звичайно, знайти на декілька тисяч і дешевше, можна було і навіть подорожче взяти. Ось. Так що отак. Ладно, працюємо, бо сьогодні день теж такий досить насичений, цікавий. Ось, хочу зараз трошки попрацювати, дещо доробити.